Вітаю вас, друзі! Давайте подивимось такий розклад, хто вас порадує найближчим часом. Хто вас порадує найближчим часом? Людина справедлива. Хм. Це не із рідні. Це може бути е, людина кохана, людина добре знайома вам. Але в когось може бути і не, не дуже ви цю людину знаєте. Може, дечо і ваша людина, і ця людина вас не знає. Хм. А яким чином вона вас порадує? Відбудеться якась ситуація. Ця ситуація буде якимось чином для вас важка. І ця людина допоможе вам у цьому. Знаєте, це може для когось буквально бути і таке, що ви везете, скажімо, чемодан, а вам допомагають його потягнути, підняти. Для декого це може оказатися якийсь старий друг. А для декого, знаєте як? Ви можете опинитися в такій ситуації, що у вас от така думка буде. Ну, є, є ще на світі хороші люди, які можуть просто так взяти і допомогти. Просто так.
Це для тих, хто от опиниться у важкій для себе буквально ситуації. І вам реально просто допоможе людина. Це може знайома, а десь може й навіть і незнайома. І якщо це людина незнайома, це може навіть е, е, оказатися шансом для вас хороше знайомство з перспективою, з надією на м, спільне майбутнє. В будь-якому разі це хороше знайомство може зав'язатися. Ось так. Хто ще вас порадує? Якийсь професіонал, який зможе ваше питання вирішити креативно, швидко, краще, ніж ви очікували. Це може бути, наприклад, якась послуга. А може бути людина, яка от просто, якщо ви будете в такій ситуації, зневіреній ситуації, ця людина підніме вам настрій, зігріє вашу душу. Для когось може навіть е, матеріально допомогти.
Це для настрою. Ця людина не вирішить загалом вашу справу повністю, але вона м- покращить вам настрій, внесе таку чарівність. Чарівність. Або, якщо це стосується певної послуги, ну, ця послуга буде зроблена настільки креативно, що, ну, може викликати у вас щиру усмішку і вдячність тій людині. Це як майстер-ілюзіоніст. Тобто настрій забезпечено. Ось так. Хороший настрій. Хороший настрій. Ще яка людина? Ну, це може бути чиясь дитина. Не обов'язково, але в багатьох випадках. І ця людина, ця людина або ж в новій для себе справі, або е, в найчастіших випадках це саме дитина, вона вас порадує от своїми талантами, які ви не очікували від неї. Оце буде для вас справжнє диво. От як, як, як вона могла так зробити? Оце вас дуже порадує. Ще людина, е, яка вам дуже рада. Більш вірогідно, що це зустріч, що ви будете до когось іти в, в гості, наприклад, і вона буде дуже рада вашому приходу. Це може бути людина, з якою ви давно не бачилися. З якою ви давно не бачились.
Для когось це кохана людина, яку ви давно не бачили, але не обов'язково. Це може бути і своя рідна людина, старша, скажімо, мама, але це теж не обов'язково. Не тільки, не тільки. Варіантів тут дуже багато. Е, вас е, побачить і дуже вам буде рада людина, яку ви давно не бачили, давно не бачили. Це новина для тих, хто кудись їде. Хто кудись їде. Може, десь поодинокі випадки такі, що ця людина приїде. Як скористається несподіваним шансом для неї і приїде. Може бути і так. Це як сюрприз для вас. Хто ще вас порадує? Людина, що була вашим коханням. А чому це вас порадує? А тому, що вона до сих пір вас кохає. Але показує, що в багатьох випадках, не у всіх, але у багатьох випадках ця людина вже має свою сім'ю. Хм, а чого це тоді вас порадує?
А того, що ви раді, раді будете побачити цю людину. В будь-якому випадку ви будете раді побачити цю людину. І е, знаєте, чого ви будете раді? Це як е, залишилися хороші відносини. Тому що в даному випадку так виходить, що у вас є свої відносини, які насправді вас задовольняють. Тобто, <clears throat> тобто така ситуація, що людина має свою сім'ю, а ви маєте свою сім'ю. А ви зустрінетесь. Ви не будете вже мати планів на ту людину, але ви е, залишились е, друзями, і вам буде приємно просто по-людськи, е, просто по-людськи зустрітись і поговорити. Отака. Отака буде е, приємна зустріч. І вона поставить крапку, якщо десь у вас десь були сумніви, що та людина ображена, скажімо, у вас на цьому буде поставлена крапка. Ви впевнитеся, що все добре, що все добре. Ви впевнитеся, що в тої людини все добре. І е, тоді ви будете і раді, що у неї якби своє щастя, а у вас своє щастя. Отак, це буде просто е, хороша зустріч. Ось так. А на цьому сьогоднішнє відео я закінчую. Я бажаю вам хороших зустрічей, які будуть вам давати тільки радісні, теплі відчуття, почуття і залишати самі найкращі спогади. Хорошого вам настрою, благополуччя і до зустрічі. Па-па-па-па.